Після вісімнадцятої години бандити продовжили обстрілювати позиції наших військових та мирні населені пункти з різних видів озброєння. На Луганському напрямку з мінометів та артилерії вони вели вогонь по Новотроїцькому, Старому Айдару, Сокольникам, Макаровому, Вільховому та тричі по станиці Луганській. З градів та мінометів противник стріляв по Щастю. Після обстрілу з танка у нуль тридцять п'ять в станиці Луганській відбулось бойове зіткнення. Отримавши жорстку відповідь, бандити відступили. На Дебальцівському напрямку обстрілом незаконних збройних формувань з мінометів та артилерії по два рази було піддано Санжарівку та Дебальцево. З градів бойовики поливали Малоорлівку. О двадцять третій нуль п'ять відбулось бойове зіткнення в районі Дебальцево. На Донецькому напрямку з мінометів та артилерії терористи обстріляли Красногоровку і тричі Новотроїцьке. Бандити не припиняють цілеспрямоване ведення вогню по населеним пунктам. Минулої доби обстріл з Б М двадцять один «Град» вони піддали Щастя. А з мінометів та артилерії Новотроїцьке, Миколаївку, Гранітне, Щастя та Чермалик.